Ну, хейт зробили місцевому самоврядуванню, тому що це видно, перекладають дорогу чи пробують прокласти водогін, це видно. А потратити гроші, запланувати гроші на якийсь фільм, це не видно. Але проблема в тому, що в державному бюджеті грошей нема. Справа в тому, що економіка в нас розбили руську економіку, надходжень значно скоротилося. Наші надходження йдуть в основному лише на оборону, ледве покриваємо витрати на оборону. А все решта, за що живе Україна, це живе за рахунок грошей, які дали нам наші західні партнери. Або безповоротна допомога, або кредитна. Тому, як на мене, найбільш важливо розуміти, куди йдуть гроші з державного бюджету, які не є цільові на оборону. Тому що це, по-перше, гроші не наші, по-друге, вони для нас дуже дорогі. Чому на місцеве самоврядування перейшли? Тому що місцеве самоврядування фінансується, ну, бюджет місцевого самоврядування в основному формується за рахунок податків на доходи фізичних осіб. І до цієї категорії належать і військовослужбовці. Кількість військових у нас дуже сильно зросла, виплати їм зросли. І в результаті за перший квартал поточного року від відрахувань від зарплат військових наші місцеві бюджети отримали приблизно 25 мільярдів гривень. А в минулому році лише 5 мільярдів. Правда, місцеві бюджети втратили десь 6,5 мільярдів недоотриманих ПДФО від інших категорій і від єдиного податку, але все одно ніби плюс. Тому багато хто із політиків хоче забрати ці гроші в державний бюджет, щоб розпоряджатися самостійно, щоб не розпоряджалося цим місцеве самоврядування. Отут якраз і дилема, ключова дилема. Але, як на мене, потрібно встановити правила, чіткі правила, що публічні кошти, незалежно це державний бюджет чи місцевий бюджет, під час війни мають витрачатися лише на обмежену кількість позицій. Перше, це все, що потрібно для фронту. Друге, це все, що потрібно для фронту опосередковано, тобто закупівля техніки, ремонт техніки, побудова логістичних маршрутів, щоб нам поступала техніка з заходу і щоб ми могли на захід експортувати. І третя позиція – це підтримка життєдіяльності інфраструктури державної і місцевої інфраструктури і підготовка до війни. Все решта на сьогодні треба поставити на паузу, тому що Йде війна. Йде війна. Ну і ще я хочу сказати, так би невелике виправдання місцевих бюджетів, хоч воно виправдання, напевно, не дуже потребують. За минулий і поточний рік по казначейству, по категорії підтримка різних виплат на територіальну оборону безпосередньо, це приблизно 23 мільярди гривень місцеві бюджети витратили на оборону, хоча це не є компетенція місцевих бюджетів. Тому отака правда.
Арахамія поки що лише погрожує забрати гроші з все регіон на місцях, але все ж таки, якщо таке відбудеться, то які це матимуть наслідки для місцевого самоврядування?
Ну, я вам скажу, що у нас це перевиконання місцевих бюджетів, це все одно як температура по палаті. Тому що в тих громадах, до яких приписані військові частини, там велике перевиконання і там може бути втричі більше надходжень, ніж було. Але по решті громад, де нема такої приписки, там недовиконання, тому що зарплати упали, економіка упала. І тому, якщо просто забрати ці кошти, то ми будемо мати серйозне розбалансування місцевих бюджетів, і частина територіальних громад не зможе підготуватися до зими. Але я хотів би ще одну річ сказати, що місцеве самоврядування також має діяти достатньо адекватно і прозоро. Тому що якщо, умовно, є там невелика громада, у громаді є школа, школа не обладнана, відверто кажучи, немає там лабораторій, немає необхідної техніки для гуртків, а в цей час громада кладе бруківку там умовно десь біля сільради чи біля клубу, чи садить якісь дороговартісні дерева, це неправильно. Треба використати цю можливість, що є сьогодні гроші, для того, щоб закласти майбутнє. Тобто інвестувати в освіту своїх дітей, або, от як в попередньому сюжеті, створюється індустріальний парк. Це також правильно. Ми повинні розуміти, що в ту ж саму громаду, яка сьогодні може потратити гроші на квіти, завтра повернуться військові, і частина з них буде малоруховими. І їм потрібна відсутність бар'єрів, потрібний доступ до магазинів, до клубу, до сільради, щоб можна було дістатися. Тому на це також потрібно витрачати гроші. Коли ми говоримо, наприклад, про водогони, ми ж розуміємо, що Осінь буде непростою, удари будуть продовжуватися, і тому зараз, наприклад, ремонт криниць чи поставлення веж, де вода може текти самотоком, це також правильно, тому що завтра не буде світла, насоси не будуть качати і не буде води. А так вона може текти самотоком. Тому треба дуже розумно до цього підходити. Ну і наостанок, я думаю, що потрібно, щоб уряд, Асоціація місцевого самоврядування, парламент сіли за один стіл і переговорили, щоб не перекидували один на одного звинувачення, а зробили нормальну формулу, за якою частину коштів від ПДФО, які йдуть від військових, поверталася би в державний бюджет цільово на підтримку тих же військових, на закупку військової техніки, а не на виробництво серіалів.